Таємнича знахідка. Сонце тільки-но зійшло, і ти, озброєний металошукачем Експідеус, почав методично прочісувати землю. Операція на передпліччі ще давалася взнаки, але бажання вирушити на пошуки було сильнішим. Перші сигнали виявилися звичними: шматки іржавого заліза, гільзи, які не викликали особливого ентузіазму. Але ось чистий, глибокий сигнал. Серце прискорилося. Ти почав копати, поступово заглиблюючись у землю. На певному рівні лопата вдарилася об щось тверде. Обережно розчистивши знахідку, ти побачив край металевої скриньки. Після кількох хвилин зусиль кришка піддалася. Усередині кілька срібних монет, пожовклий аркуш паперу та невеличкий хрестик. На папері виднілися вицвілі слова: «Заховано тут, щоб зберегти. Якщо знайдеш, пам'ятай про тих, хто був до тебе». Хто й коли сховав цей скарб? Що за історія стоїть за цими речами? Ти сидів, тримаючи знахідку в руках, і відчував, як історія оживає. Це було не просто відкриття, це був зв'язок між поколіннями. І головне тут було не срібло, а таємниця минулого, яку тобі вдалося відшукати. Наступного разу, беручи металошукач до рук, ти знав: попереду ще багато нерозгаданих історій.